Дай Боже творчого, благословенного і натхненного дня вівторка. Переживаємо час різдвяний, вже навіть горло трошки відновлюється від коляди. Незначно, бо ще треба колядувати. Нехай увесь світ знову і знову чує і пригадує собі, що Ісус народився. І цікаво, що також останнім часом неодноразово запитували мене різні люди з різних місць, яке моє ставлення до календаря, за який я календар, за старий чи за новий. То маю таке файне спостереження, по суті, коментар нашого єпископа Теодора. Він сказав такі файні слова, що ну, хто має в собі ненависть, той не може святкувати Різдво ні за яким календарем. Тобто, ми можемо тепер сваритися, краще було за старим чи краще за новим. Ми можемо сваритися, ось так ліпше, а так гірше. Ми можемо говорити, що бо ми мусимо дотримуватися того, що було раніше, а хтось говорить, так раніше то й був власне календар, коли ми 24-го святкували надвечір'я Різдва. Але до чого приходять наші сварки, наші суперечки? Слухайте, якщо ми маємо в собі ненависть, то взагалі яка тоді різниця, що ти святкуєш? Якщо ти один на одного виступаєш з агресією. Ну, стільки я наслухався вже від різних людей, бо ви там, греко-католики, придумали собі переходити на такий календар, а ви такі, а ви сякі. І з такими супутніми словами, які зараз, на жаль, на камеру не вимовлю, бо цензура не пропустить. Ютуб такі слова банить. Слухайте, ну а для чого тоді? А наше тоді Різдво? Про яке тоді Різдво ми говоримо? Тобто Ісус говорить чітко, по тому будуть знати, що ви мої учні, що буде любов між вами. Ви чуєте? Характеристика. Паспорт учня Ісуса Христа. По тому будуть знати, що ви мої учні, коли буде між вами любов. Ми не чуємо, аби Ісус сказав, ви знаєте, будуть знати по тому, що ви мої учні, коли ви будете святкувати Різдво і там всі свята за старим календарем або за новим календарем. Немає значення. Це не має значення. Навпаки, файно є шукати солідарності з цілим світом. Ну, а цілий світ святкує Різдво нормально, більш-менш 25-го. То давайте і ми. Великдень святкує більш-менш також спільно, то давайте і ми. Ні, ми всьому маємо відрізнятися. Та для чого? Ми маємо відрізнятися в любові. Це таке круте слово, до якого апостол Павло закликає. Він каже, не майте між собою жодних боргів, окрім боргу взаємної любові, або окрім боргу взаємної поваги. Отакі борги нам треба одні перед одними. Уявляєте собі, наступний раз ви там зійшлися десь, не знаю, на Новий рік, ви зійшлися там на вечір'я Водохреща, і ви з вашим кумом сперечаєтеся за столом. Бо ти знаєш, я тебе більше люблю, поняв? А він такий: ні, а я тебе люблю більше. А потім ви скажете: а я тебе люблю і за старим календарем, і за новим календарем. <laughs> А я тебе люблю за новим календарем ще більше. Уявляєте? Оце би було файно, аби ми хоча б сперечалися так у любові, бодай на словах. А не ми будемо без сенсу переливати з пустого в порожнє. Яка різниця? Натомість варто поставити питання, чи взагалі щось тобі дає народження Ісуса? Чи взагалі Різдво Ісуса впливає на твоє життя? О, чи Його Воскресіння на тебе впливає? Чи впливають інші події, які ми згадуємо святково у різних праздниках року? Оце варто поставити. А сваритися за календар – пуста трата часу. Згадуйте Бога, згадуйте різні події з історії спасіння. Оце варто. Обговорювати їх, ділитися ними, ділитися тим, як вони на нас впливають. Оце варто. А бавитися з цифрами і сваритися, котрі цифри кращі, ну, це смішно. Тому, товариство, давайте будемо любити більше. Давайте будемо поводитися з іншими так, ніби ми їм винні любов, ніби ми їм винні прощення, ніби ми їм винні, навпаки, милосердя, благословіння, лагідність, терпіння, радість. О, коли будемо ось з такими боргами розраховуватися, я думаю, ми зовсім інакше будемо схожі справді на Божих. Тому нехай цей час різдвяний помагає всім нам примиритися. І тому благословіть усіх тих, з ким вдалося почубитися у році 24-му, іде до завершення. Благословіть усіх тих, хто взагалі у минулому, з ким ви конфліктували, краще хай будуть благословенні. Благословіть усіх тих, за кого час від часу згадуєте і маєте гіркоту на серці через них, і їх благословіть. І ви побачите, що благословіння завжди діє більш потужно, аніж прокляття. Будьте благословенні. Боргуймо в любові і боргуймо одні перед одним у пошані, у благословіннях. А всі всякі інші суперечки і чвари хай спосеред нас вийдуть. Благословляю вас через увесь старий рік. Благословляю вас на рік новий. Дякую, що ви є. Дякую за кожну підписку, за кожну вподобайку. Дякую за кожен донат, за кожну підтримку каналу і за кожен донат для підтримки ЗСУ на всякі різні потреби. Будьте благословенні. Мир вам і майтеся файно і в новому році.